Понад дві години в дорозі. Спочатку поганенькою бруківкою, потім ще гіршим шляхом взагалі без твердого покриття. Це шлях до села Кохіцька Воля. Єдина асфальтована дорога на десятки кілометрів довкола – це шлях від села до так званого Клондайку. Саме ним щодень сотні помп потрапляють на місце незаконного видобутку бурштину. З дня в день тисячі людей повільно, але впевнено перетворюють мальовничі поліські краєвиди на зовсім невеселі місячні пейзажі. Тут, в Кохіцькій Волі, іронія долі розпорядилась так, що допомагає старателям у їх роботі річка, довкола якої виросло село з оптимістичною назвою Веселуха. Масштаби екологічної катастрофи на берегах цієї річки з висоти пташиного польоту показали активісти Автомайдану. І таких клондайків лише на Рівненщині десятки. Аби поспілкуватися з місцевими, вирушаємо в село. Адже на момент зйомки копачі саме поверталися з так званого клондайку. Та відкрито працювати для журналістів тут небезпечно. Місцеві, побачивши камеру, почали вести себе вкрай агресивно.
Камеру заховай сразу.
Ми, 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 ми навіть не, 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 не знімаємо.
Ні, навіть ти не знімай, не знімай, ти її положив в машину.
За оперативною інформацією Служби безпеки України, мало не кожен шостий житель Рівненської області причетний до незаконного видобутку бурштину. Називають цифру понад двісті тисяч чоловік тільки на Рівненщині. Коштів, які обертаються на чорному ринку сонячного каміння, підрахувати не може ніхто.
Важко сказати, чому. Тому що, знаєте, якщо ми говоримо про ціни чорного ринку, вони коливаються, ну так чи інакше мова йде про сотні мільйонів доларів. Ну, скажімо, затвердження окремих фахівців, які, які розуміють масштаби, масштаби цього лиха, то абсолютно аргументовано говорить, що річний прибуток <clears throat> від незаконного видобутку і реалізації бурштину перевищує бюджет, оборонний бюджет України. То, що проблема, вона глобальна і з, на фоні перипетій в парламенті з приводу півтора мільярда доларів Януковича, це було б суттєва прибавка бюджету, якщо б наші законотворці спромоглися все-таки цей процес легалізувати.
Однак парламентарі узаконювати ремесло не поспішають. Але політична складова бурштинового питання, корупція та перспективи силового розвитку подій – теми вже наступних сюжетів. Дмитро Леонтіюк спеціально для новин Рівного.